Макс, познайомився з одною дівчиною, у неї дуже піднята самооцінка. Це добре чи ні? Піднята, це добре? Та з нею важко переписуватись. Її стиль розмови побудований на сарказмі. Як такій дівчини опустити значимість? Чуваче, про що ти думаєш? Навіщо комусь щось там опускати? Запрошуй на зустріч, якщо вона погодиться, прийде з тобою на зустріч, спілкуйся з нею так, як тобі комфортно, ну тобто не з ціллю опустити її, а наче на рівних. От ти такий, я буду спілкуватись з нею, ну, наче, ну, крута дівчина. Я відкритий, я відвертий, я позитивний. Якщо вона буде все одно негативити, то це буде ваша остання зустріч. Розумієш? А якщо вона погодиться на зустріч, якщо вона прийде і також з тобою просто почне нормально, відверто, відкрито спілкуватись, ну то й добре, будеш її зваблювати. А це от, ой, що мені зробити, щоб там її опустити чи опустити самооцінку, ти не про те думаєш. Ти не про те думаєш, буде якась хуйня. Поставиш собі таку мету, буде все одно хуйня.